І хто б знав, що отак от вже десять років війни ми будемо постійно і дуже багато збирати для фронту, для фронту і для фронту. У мене двоє синів і онук служать. Син старший і онук в З С У, а молодший син прикордонник. Для нас війна почалася в Керчі. Оці колони військової техніки. І перше відчуття, от, війна, все. Я побачила справжнє обличчя Росії саме в чотирнадцятому році. І це обличчя Росії побачили й мої діти. А от. Тому хлопці мої інакше не могли. двадцять четвертого зранку вже були в військкоматі. Я вам скажу, як мати, це дуже важко. Відпускати завжди важко, а тим паче на війну. У нас домовленість до сих пір. WhatsApp і на WhatsApp «Доброго ранку». Всі відповідають на добрий ранок, це добре. І ввечері на добраніч. І от ти живеш від от того, коли ти отримав відповіді, до того, коли ти знову отримаєш ці відповіді ввечері. Найважче чекати. Це ж, це жах, от, ну, от, от зранку до вечора. Це саме, саме, саме страшне, саме болюче. Чекати. Нам дуже боляче, але ніколи не буде соромно.